Основна задача зараз, щоб поки в нас війна і така хаотика, люди виживали і мінімально закривали свої потреби без витрати грошових ресурсів. Це основна задача, яку ми з вами зараз переслідуємо, щоб ми підтримували більш-менш нормальний рівень по діточках і по родинах, де багато діточок. Основна завдання зараз, щоб ми забезпечували всі частинки району. І водогін, і пущу. Сюди ніхто не доїжджає, людям не допомагає. Тобто головне, щоб у нас родина раз в тиждень отримувала набір, щоб їй було достатньо протриматися ще тиждень. Це найважливіше, що зараз робити. Ну і щоб у діточок не було ніяких там питань. Значить, якщо є медицина, закриваємо медицину. Якщо є їжа, закриваємо їжу. Якщо є... Тобто всі ці питання ми маємо закривати. Якщо у нас виникають якісь потреби в людей до цього, ми маємо знати, що в нас хтось приїде на Малиновського чи на Рокосовського, забере і точково доставить людині, коли в них потреба виникла серед тижня. Тобто, щоб максимально з того, що в нас є, ми видали людині підтримку, соціальний пакет.